Привіт! Я менторка непліддя. Мене звати Аліна Токар, сертифікований гештальт-терапевт. Моя спеціалізація для тебе, якщо ти дуже хочеш дитину і в тебе є тривоги, що щось буде не так. Це короткочасні консультації, і ми можемо це діагностувати, подивитися через арт-терапію. Але якщо в твоїй історії вже не виходить завагітніти, якщо ти або він, твій партнер, не може мати дітей, і у вас є діагноз, його називають непліддя. Це коли один рік ви намагаєтесь, якщо ви до 35 років, і півроку після 35 років. Якщо ви намагаєтесь зачати і у вас не виходить, тоді треба звертатися до репродуктолога. Але тобі здається, що тобі допоможе тільки лікар? Що психологія тут недоречна, що вона не потрібна. Я хочу тебе запевнити, тобі варто сходити на діагностику до мене. Бо при діагностиці ми можемо подивитися з тобою, по-перше, чи є в тебе якісь блоки, чи є якісь страхи, чи блокує твоя свідомість, твоє тіло налаштуватися на зачаття. А здається, що психіка нічого такого не може зробити, у тебе проблеми фізіологічні. Але, дивись, для репродуктивного здоров'я потрібні 5 органів. Це матка, яєчники, гіпофіз, гіпоталамус та кора головного мозку. Вона відповідає за планування. Так що з 5 3 органи знаходяться в голові і керує ними психіка. Уяви, що у тебе є ембріон, тобі його підсаджують, ти зробила ЕКО, але перший невдала, друга спроба невдала. Ти змінюєш протоколи, думаєш, що це залежить від підтримки або від якихось лікарських препаратів. Я тобі можу сказати, що так, ліки потрібні, і доктора творять чудеса. Але твоя психіка, саме твоя, теж може зробити чудо. Я кажу це не тільки тому, що це моя освіта, а ще тому, що я пройшла свій такий власний шлях. І мої лікарі не вірили в такі зміни в моєму тілі. Ми керуємо нашим тілом. Нам потрібно в клініки не віддавати себе, як наче робіть зі мною все, що завгодно. Ось я вам. А з клінікою треба співпрацювати. Тобто, це ти хочеш дитину, ти туди приходиш за дитину, ти робиш крок. І лікар – це твоя допомога, а не основний рішаючий крок. А вже ж, без ембріолога ми не зробимо зачаття, якщо, наприклад, в тебе відсутні труби. Але якщо ембріон не приживається і ти фізіологічно здорова, зрозумій, можливо, в тебе є якісь страхи, від яких тобі настільки погано, як зміниться твоє життя, чи, можливо, ти боїшся, що потім тебе не буде власного часу, що ти будеш немов як рабиня, що взагалі світ навколо дитини буде крутитися, а не навколо тебе.
Зрозумій, тіло від таких думок всередині, в підсвідомості, можливо, ти навіть так про себе не думаєш, але воно знає, що якщо ти будеш вагітна, народиш, то тобі буде так важко, і психіка хоче тебе уберігти, запобігти таким великим змінам. І тому вона може тримати матку в тонусі, і ембріон може не імплантуватися. Тому приходь до мене, давай поговоримо, подивимося, що з твоїм тілом, як твоя психіка керує твоїм тілом. Чекаю тебе.